Та панове, мені дуже приємно зараз знаходитися, знаходитись тут і у Lviv. Це одне з моїх най, найулюбленіших міст. А зараз дуже стисленько, бо не так багато у нас часу, ми пройдемося з вами по, по експорту органічної продукції. Я розкажу вам е, про огляд ринку, умови виведення на зовнішні ринки та процедури експорту. Е, стисло про нашу компанію. Ми є консультаційною компанією з органічного напрямку. Допомагаємо малим та середнім бізнесам виходити на зовнішні економічні ринки, також проектам підтримки органічного розвитку та урядовим структурам в області розвитку органічного ринку. Зараз пройдемося швиденько по категоріям органічної продукції та сировини, що орієнтована на експорт. Більш за все запитують імпортери спельту, насіння соняшнику, кукурудзу, льон, ячмінь, гречку, просо, гірчицю, овес та сою. Це такі найбільш орієнтовані зернові та олійні культури на експорт в Україні. Так склалося. Серед ягід можна виділити такі, як чорниця, клюква, брусниця, ожина і е, також із дикоросів ядро грецького горіху. Чому я м, показую вам швейцарські йогурти? Бо нещодавно до нас, нам е, координатор швейцарського проєкту Торальф Ріхтер е, подзвонив і сказав: уявляєте собі, я знайшов е, йогурт у нас е, в магазині Куб з ягодами з походженням з України. Тому і вже казали, що дуже поширеним зараз стає е, такий сертифікат і стандарти BioSwiss. Ну, я думаю, що НОП теж буде набирати свій е, попит, і е, в майбутньому ми будемо бачити продукти не тільки у Європі, але й у Сполучених Штатах Америки, у Канаді і далі. Органічне виробництво в Україні та потенціал розвитку органічного виробництва. Ви бачите, що процент складає менше одного проценту. Загальна кількість сільських угідь України у тисячу гектар – це сорок дві тисячі сімсот п'ятдесят шість, а кількість сертифікованих органічних угідь за джерелом Федерації органічного руху України складає чотириста тисяч сімсот шістдесят чотири. Тобто є потенціал до розвитку, є можливість розвиватися і виробляти продукцію задля покращення експорту. Чому експорту? Тому що, на жаль, зараз це є одним із передових напрямків. Завдяки експорту ми м, розвиваємо наш органічний бізнес, а потім вже і ті гроші, що приходять до нас з Європейського Союзу, більшість вкладає у розвиток внутрішнього ринку. Розподіл органічного експорту України. А, у дві тисячі чотирнадцятому році найбільшу частку склала Німеччина, ну, за ін-, за інформацією Organic Standard. Потім є Польща, Швейцарія, Нідерланди. Але не дуже треба приділяти увагу навіть, е, цим цифрам, бо, ам, це інформація, що стосується невеликих партій. Це, е, партії, е, партії маш-, машині, да, автомобільні. А якщо ми кажемо про судові партії, що майже завжди йдуть з півдня України, то великими, м, імпортерами є Німеччина, Голландія, а, Британія, Франція, Іспанія, Італія. А, Органічні продажі в Німеччині, як ви бачите, дуже зр-, зростають і мають позитивну тенденцію. Так і не тільки в Німеччині, а й у європейських країнах а, споживання органічної продукції зростає з кожним роком. А, і Німеччина, як і інші європейські країни, а, хочуть переходити на продукцію, м, ближніх країн, а не на продукцію з Китаю чи Індії. А, тому є така позитивна тенденція споживання саме і української органічної продукції. Як вам казала, що найбільшу частку в європейському імпорті кормових сільськогосподарських культур складають ті країни, котрі мають вихід до, до, до головних морських портів. А це іде річ про партії від трьох тисяч тонн і до шести тисяч тонн. Чим більше партія судова, тим менше витрати на фрахт судна і тим більше об'єми, що постачаються в ці країни. А потім з цих країн наша продукція розходиться і по всій Європі, і навіть у такі країни, як Америка, Канада. Навіть ми мали запити із Австралії. Основна органічна кормова продукція, яку запитують імпортери, по досвіду КьюС, ми, ми проводили такий попит серед основних великих органічних імпортерів, то ми, найбільший попит і на, ну, наразі мають саме макуха соняшника, жовта кукурудза, соя, ріпак, насіння соняшника, ну і так далі. Макуха соняшника зараз є дефіцитом, бо ми мали, на жаль, не дуже приємний скандал з цією продукцією, і тому зараз партії зменшилися. Виробники не хочуть брати на себе такі ризики і постачати великі партії, тому маленькі партії коштують і більше, і дорожче. десять країн з найбільшими ринками органічних продуктів. От ви можете для себе виділити як і європейські е, країни, так я хочу звернути вашу увагу на США і на Канаду.
З кожним роком попит все більше і більше. Чому? От, наприклад, Україна має дуже великий потенціал постачання кукурудзи і сої у Канаду та Америку. Ми можемо побачити, що зараз постачальником є Румунія саме кукурудзи. Чому не Україна? Тому що Україні треба ще розвиватися, але ми, але ми розвиваємося зараз, і я думаю, що, скоріш за все, Україна дожене Румунію, а потім ще й пережене. Так само і про сою. Найбільшим постачальником сої є Індія, потім йде, йде Китай, але Україна теж є дуже великим постачальником сої, як на європейські ринки, так і в скорому часі буде постачати і в Америку. Ви бачите, що Україна входить, ну, до десятки виробників органічної сільської господарської продукції і має всі шанси в майбутньому стати одним з лідерів світового ринку органіки. Це була заява нашого колишнього міністра агрополітики Павленка. Але Україна знаходиться зараз, ну, ви, ви не дивіться, що вона знаходиться внизу, це дійсно великий приріст органічного виробництва і сільських господарських земель. А просто що Російська Федерація, вона більша, і тому в неї приріст більше. Але якщо порівнювати, то Україна все-таки йде набагато швидше. От статистична інформація та динаміка органічного експорту з України. Ви бачите позитивну динаміку, і нам це дуже приємно. Ми допомагаємо нашим експортерам виводити продукцію на, на європейські ринки. Які тенденції? Зараз міжнародний ринок дуже стабільно розвивається, попит перевищує пропозицію. До нас звертаються, але навіть наші виробники зараз не можуть забезпечити таку, ну, такі об'єми. Ви бачили, які об'єми, там до двадцяти тисяч тонн. І це, і це було на хвилинку на листопад минулого року. Це тільки на листопад їм потрібні були такі об'єми. А також європейські покупці намагаються зменшити залежність від заморських країн. Є такий рух веганів і споживання органічної продукції. А, на жаль, є скандали і випадки шахрайства. Існує потреба в надійних та професійних постачальниках продукції. Одна з найголовніших складностей – це забезпечення необхідних показників якості органічної продукції. Ну, зараз ми над цим працюємо, я думаю, що е, найближчим часом вже таких проблем і найбільшої складності не буде. Зберігання, очистка, безперебійна своєчасна доставка, а також заборона геномодифікованих організмів у Європі.
Органічні зернові, як я казала, існує дефіцит виробництва, менше споживання, розвиток тваринництва, строгіші правила стосовно застосування тільки органічних кормів. Імпортери шукають постачальників з сусідніх країн. Індія, Китай, Аргентина – це вже не, не цікаво, вже хочеться купувати з України. А слабкий імідж постачальників, а також, ну, це, це до мінусів, і пошук надійних трейдерів, прозорих поставок, ресурсозберігаючих структур. Органічні зернобобові е, мають великий вплив е, на сів, дуже, дуже гарні у сівозміні. Е, це е, як наші палички-виручалочки у органічному виробництві. Е, також є тренд для веганів, е, бо е, це заміна білку. Е, вони використовуються у, е, я забула, як це, у кор-, у кормах, у кормах більшістю європейських компаній. Ну і дуже мало, але або нічого майже не імпортується з України. І це, на превеликий жаль, тому що у нас, на жаль, виробники думають, що треба вирощувати те, що хочуть наші імпортери. Але ні, треба, щоб була повна сівозміна, і треба заплановувати свої продажі не, не на наступний рік, а на цілий період, там, на, на цілі п'ять або більше років. Органічні олійні культури, соя, соняшник, ріпак, кунжут, льон. А так як клімат Західної Європи, він не дуже підходить для вирощування цих культур, то Україна є одним з потенційних постачальників. Наприклад, Німеччина імпортує двадцять тисяч тонн сої, десять тисяч тонн насіння соняшнику та п'ять тисяч тонн ріпаку і п'ять тисяч тонн насіння, насіння льону. Італія імпортує вісімдесят тисяч тонн сої. І, і Італія, до речі, дає більше ціни, ніж Німеччина. Ну, це за нашим досвідом ми бачимо, що Італія готова платити більше. Ну, це не, це не значить, що треба продавати тільки в Італію. А, м, також е, в, Руму-, в Румунії, Румунія є одним з наших а, органічних кон-, конкурентів. А, вона експортує дуже багато продукції у європейські країни. Також такі є країни, як Казахстан, Бразилія, Аргентина, Китай, Угорщина, що теж постачає свою продукцію на європейські ринки. Також не, не варто забувати про менш привабливий ринок, це хлібобулочні вироби, насіння гарбуза. Ну і е, такий мінус в Україні, що хоч ми і кажемо, що немає геномодифікованих організмів, але е, нещодавно я прочитала таку статтю, що США написала вже, що в Україні вісімдесят процентів сої вирощується з геномодифікованих, геномодифікованого посівного матеріалу. То, да.
А, про приватні стандарти вже, вже так ми, ми вже казали, але ще раз хочу наголосити, що є німецька асоціація переробників, така як бі ен ен, вона встановлює більш жорсткі допустимі, допустимі рівні залишків пестицидів, ніж рівень. А потім покуп-, деякі покупці вони вимагають теж ще додатковий контроль продукції, котра до них надходить. Вони приїжджають і дивляться самі, роблять свої спеціальні інспекції для того, щоб бути, ну, знати, що дійсно їх та продукція, яку вони закуповують в Україні, є надійною. Також деякі голландські виробники вимагають сертифікат джі ем пі. І ще дуже багато, там Fair Trade, Halal, Kosher, Naturland, BioSwiss, Soil Association, Demeter. Ну, ви зможете ще звернутися після презентації, і ми більш детально ще розкажемо. Про процедури експорту. От саме так звучала наша презентація. От, е, компанія КьюС за підтримки швейцарського проєкту разом з FiBL е, випустила такий посібник процедури експорту органічних продуктів, де про-, де покроково е, тлумачиться кожен етап виходу на е, експортні ринки з органічною продукцією. Дуже важливо є підготовчі дії, дуже важливим є правильно і юридично грамотно склад, грамотно складений контракт зовнішньоекономічний, де враховано всі етапи. Також необхідно забезпечити правильне зберігання продуктів, простежуваність та цілісність органічної партії продукції. Відбір з-, а дуже важливим є відбір зразків органічним органом сертифікації. І як вже наголосив наш колега з Organic Standard, що відбір зразків зараз відбувається не тільки при експорті, а ще й при імпорті, при ввозі у європейські країни. Дуже важлива є упаковка, маркування, логістика, але я теж хочу наголосити на менеджменті. Пан Володимир казав, що дуже важливо, що був, що це є однією складовою виходу на європейські ринки. Чому? Бо ми дуже часто кажемо, що продукція повинна бути органічною, що органічна це вже, це, це, все, це вже добре. І якщо в тебе, якщо ти виростив дуже гарно, то в тебе будуть всі купляти. Да, всі хочуть купляти, але коли діло доходить до експорту, ми не можемо правильно справитися з усіма операціями. І навіть та комунікація, яка дуже здається легкою, виходить не дуже легкою. Тому менеджмент є ключовою такою, да, ланкою.
Нормативна база – це постанови Ради Є С. Упс. Ще кілька слів про експортні проекти в Україні на замовлення імпортерів. До нас звертається дуже багато імпортерів з приводу постачання продукції саме, саме для них. Тому ми співпрацюємо з ними, виїжджаємо на місця до компаній і заохочуємо їх працювати саме з тими імпортерами. Ви бачите Граноза, це дуже е, знайома, мабуть, усім же компанія, або, або незнайома швейцарська компанія, котра імпортує е, гречку, льон, е, гірчицю е, і зацікавлена у поширенні бази постачальників, бо не, не вистачає на, наразі. А також проект Біоландмаркт, який теж зараз в Україні дуже активно працює. Є, до нас звернувся також імпортер Айкер Мюля, який дуже бажає закуповувати органічну продовольчу пшеницю. З, от ви бачите, які вимоги до шуканої сировини. І майте собі на увазі, що об'єми, вони просто, ну, об'єми кожен раз зростають, то немає ніякого ліміту, чим більше постачальників буде, тим, тим краще буде виробнику, бо він переробляє пшеницю у муку, а потім постачає її на вироблення крохмалу у Німеччині. Дуже важливо, звичайно, відвідання міжнародних виставок. Однією з них є Біофаг, і КьюС активно працює з іншими організаціями, як Organic Standard, Green Dossier, і якщо я нікось зараз не згадаю інших, то, будь ласка, не треба на мене там обіжатись, да? Бо це дуже, дуже важлива виставка, де кожен може показати себе, а також набути досвіду, як компанії європейські виробляють продукцію, як, тобто дуже, дуже важливо ще й маркетингом займатися. Ну, мої контакти. Можете звертатися до нас у компанію, і ми, ми більше проконсультуємо вас стосовно ваших питань. І до... у нас підхід до кожного клієнта є дуже унікальний, тому, будь, будь ласка, прошу.
Дякую, дякую, Маша.
Дякуємо.
Є.